Українська народна казка «Пан Коцький». Читає Віталій Скоропляс. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка й каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки і картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заяць: «А я капусти». От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори, коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися.
Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають: «От вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть». Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: «Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».